Лютнева революція, Жовтневий переворот та громадянська війна в Росії. Зазвичай я чітко кажу, що рекомендую до перегляду такі-то серіали, такі-то фільми, такі-то ігри, але враховуючи, що це тематика громадянської війни в Росії, і більша частина запропонованих фільмів і серіалів зроблені в Росії, тому я можу лише сказати, що можна подивитися отакі-то фільми, серіали, але дуже обережно і ставитись до показаного дуже скептично. Державна дума четвертого скликання перетворилася зі зручної для царя маріонетки на опозиційну силу парламенту. Вступ Росії у Першу світову війну вимагав переведення всієї економіки на військові рейки, але царський уряд був в цьому абсолютно безпомічним. Це призвело до того, що повсюдно утворювалися комітети та союзи, які брали на себе лікування поранених, постачання містам та фронту тощо. Великі російські промисловці утворили військово-промислові комітети, які стануть основним джерелом лютневих революціонерів. У 1915 році цар Ніколай ІІ прийняв на себе звання верховного головнокомандувача та постійно переміщувався у своєму спецпотязі, а отже, з цього моменту він не брав участі в управлінні державою. На осінь 1916 року в опозиції до царя були вже не лише Держдума та комітети, а й родичі царя, великі князі. 2 грудня 1916 року великий князь Павел Олександрович від імені сімейної ради династії Романових вимагав від царя введення Конституції. За 2,5 роки війни у владі змінилося 4 голови уряду, 6 міністрів внутрішніх справ, 4 військових міністра та багато інших. Тобто влада була нестабільною. Загальна незадоволеність царською владою, карткова система видачі продовольства, великі втрати у війні за відсутності суттєвих зрушень призводили до страйків на підприємствах. В січні-лютому 1917 року в Росії страйкували 676 тисяч чоловік. Бастували, зокрема, і військові заводи та судноверфі. 6 березня 1917 року у Петрограді почалися хлібні бунти та погроми голодного населення. Цар Ніколай ІІ відбуває на своєму потязі у Могилів, адже міністр внутрішніх справ запевнив в тому, що ситуація повністю під контролем. 8 березня бастував весь Петроград. Мітингуючі кричали «Ні війні, ні самодержавству та дайте хліба». 11 березня бійці лейб-гвардії замість стрільби по мітингуючих почали стріляти в своїх офіцерів та поліцейських. На телеграму голови Держдуми Родзянко про анархію та революцію в Петрограді цар відповів: «Опять этот толстяк Родзянко пишет мне всякий вздор».
Голова уряду князь Голіцин оголосив про розпуск Держдуми від імені царя. Родзянко же відправив телеграми всім командуючим фронтами про невизнання розпуску та прохання підтримати Держдуму. І таким чином 8-16 березня 17 року починається Лютнева революція. Лютнева, тому що на той момент ще діяв в Російській імперії юліанський календар, а за юліанським календарем початок революції – це 23 лютого. 12 березня в Петрограді почалося збройне повстання, підняте запасним батальйоном Волинського полку. До повсталих масово приєднувались інші солдати, моряки та мітингуючі. Натовп рушив до Таврійського палацу, де засідала Держдума. Депутати Держдуми утворили тимчасовий комітет на чолі з Михайлом Родзянком. Увечері того ж дня було утворено виконком Петроградського совєта робітничих депутатів, який став альтернативним центром влади. У Верховній ставці командування подумало, що, напевно, ситуація все ж таки вийшла з-під контролю. І в ніч на 13 березня тимчасовий комітет Держдуми, побоюючись, що Петроградський совєт візьме владу в свої руки, оголосив, що бере всю владу на себе та розіслав відповідні телеграми всім командуючим. Царський потяг покинув Могилів, але на час руху потягу цар був повністю без зв'язку. 14 березня Великобританія та Франція визнали владу Тимчасового комітету Держдуми та утвореного ним тимчасового уряду. Нова влада та все військове командування, включаючи великого князя Ніколая Ніколайовича, надіслали телеграми царю з проханням зректися престолу. Єдиний, хто не підтримав цього, був командуючий Чорноморським флотом адмірал Олександр Колчак. 15 березня 1917 року цар Ніколай ІІ зрікся престолу на користь свого сина Алексея, але вже через кілька годин передумав та зрікся і за свого сина на користь молодшого брата Михайла Олександровича. Царський уряд Ніколай ІІ останнім указом розпускав, призначаючи новим головою тимчасового уряду князя Георгія Львова, а верховним головнокомандувачем великого князя Ніколая Ніколаєвича. Тимчасовий уряд та Держдума не підтримали кандидатуру Михайла Олександровича на престол. Михайло Олександрович наступного дня підписав акт про неприйняття престолу. За цими двома актами пішла черга публічних відмов від престолу всіх інших представників династії Романових. 18 березня виконком Петросовєта постановив заарештувати царську сім'ю, конфіскувати їхнє майно та позбавити громадянських прав. На наступний день після зречення царя почалися масові вбивства офіцерів Балтійського флоту матросами. За 2 тижні було вбито 120 морських офіцерів, включаючи адміралів, а близько 500 офіцерів були заарештовані.
Вся повнота влади перейшла до тимчасового уряду, який мав керувати державою до скликання установчих зборів. Їхню владу визнали Антанта, військове командування, Синод РПЦ та Постійна рада об'єднаного дворянства. Але Петросовет робочих та солдатських депутатів продовжував залишатись альтернативним центром влади. Лютнева революція декларувала скасування смертної кари, дарувала права всім громадянам Росії незалежно від статі, віросповідання та національності, було скасовано дискримінаційні закони щодо євреїв, було знято заборони на політичні партії, накладені царським урядом, в результаті чого вийшли з підпілля більшовики. Було розпущено царську поліцію та жандармерію, оголошено загальну амністію. Почався розпад імперії, викликаний руйнацією центральної влади. До незалежності почали рухатись поляки, фіни, українці, білоруси, естонці, латиші, литовці, азербайджанці, вірмени, грузини, башкіри, казахи, кримські татари, Татарстан, Кубань, Північний Кавказ, Дон та Сибір. Тимчасовий уряд виявився нездатним впоратися з економічною кризою, продовженням війни, робітничим та земельним питаннями. Державний борг Росії тільки за 17-й рік збільшився вдвічі. В липні 17-го року відбулася політична криза, внаслідок якої більшовики були розгромлені та вимушені тікати, а тимчасовий уряд очолив Алєксандр Кєрєнскій. У серпні відбулася спроба військового перевороту генерала Лавра Корнілова, внаслідок чого Керенський був вимушений звернутися по допомогу до більшовиків та припинити їхнє переслідування. Страх перед військовою диктатурою змусив Керенського оголосити Росію республікою 14 вересня 17 року. Проте до жовтня більшовики почали повсюдно захоплювати владу. Керенський та начальник генштабу Духонін почали формувати сили для придушення виступу більшовиків, які оголосили себе новим єдиним центром влади. 25 жовтня за юліанським календарем, 7 листопада за григоріанським календарем 17 року, після холостого пострілу крейсеру «Аврора» розпочався штурм Зимового палацу та арешт тимчасового уряду. І так розпочався більшовицький жовтневий переворот. Ну, власне, чому він переворот, а не революція? Якщо у випадку з лютневою революцією це був загальнореволюційний підйом всіх фактично представників населення, всіх суспільних станів, то в даному випадку чисто більшовики просто захопили Зимовий палац і арештували офіційний уряд Росії, заявивши, що тепер влада – це вони. Тому це переворот, а не революція.
15 листопада 17 року більшовики опублікували наказ про демобілізацію російської армії, але генерал Духонін відмовився виконувати накази совєтського уряду. Алєксандр Кєрєнський втік. І щодо цього моменту, довгий час більшовицькою пропагандою підтримувалась легенда про те, що Алєксандр Кєрєнський перевдягнувся в жіноче плаття та виїхав з Гатчинського вокзалу за межі Росії, видаючи себе за жінку. Але, як показують джерела, він просто виїхав з держави, не вдаючись до таких дивних хитрощів, але тим не менш мем все одно з цього приводу існує. Революційний натовп вороже сприйняв дії більшовиків, зібравшись на мітинг та на підтримку установчих зборів. 5 січня 18 року маніфестанти, які відправились до Таврійського палацу, були розстріляні силами Червоної гвардії, що отримали назву Кривава п'ятниця. Робота установчих зборів почалася 5 січня 18 року. До них було обрано 410 депутатів, з яких більшість складалася з есерів-центристів, бо більшовики і ліві есери мали 155 депутатів. Перше та єдине засідання затягнулось до глибокої ночі. Більшовики раптово покинули залу після оголошення перерви. Ленін пригрозив решті депутатів, що матроси, що охороняють засідання, можуть образитися через вихід більшовиків та перестріляти всіх. Депутат есер Зензінов згадував: озброєні матроси все частіше для розваги брали до рук гвинтівки та цілилися в того, хто стояв за трибуною. Вони постійно погрожували, що гвинтівки та револьвери можуть самі розрядитись, а гранати самі підірватись. Очільник охорони матрос Железняк повідомив голові установчих зборів Чернову, що караул втомився, закрив засідання і запропонував депутатам розійтись. Депутати розійшлися з планом зібратись цього ж дня о 17:00. Ленін дав наказ охороні палацу всіх випускати і нікого не впускати, але депутатів не розганяти. Проте комісар Дибенко заявив Железняку, що необхідно розігнати збори негайно, не чекаючи закриття засідання. Цитата: «Наказ Леніна отменяю, учредилку разгоняйте, а завтра разберемся». Коли депутати повернулися в палац, то знайшли двері закритими на замок та з караулом, який нікого не впускав. Для порівняння, коли в часи Великої Французької революції трапилася аналогічна ситуація, тобто коли Генеральні штати не змогли повторно зібратись через те, що їхнє приміщення було закрито нібито на ремонт, то вони просто пішли і зібралися в іншому приміщенні. У випадку з Русньою вони просто подивились на замок, сказали: ну, все, ми працювати більше не можемо. І 9 січня декретом Всеросійського центрального виконкому було проголошено розпуск установчих зборів.
2 грудня 17 року Рада народних комісарів Російської Соціалістичної Федеративної Республіки підписала угоду на тимчасове припинення військових дій з Німеччиною, яке закінчилося підписанням Брестського миру. 15 січня 18 року було видано декрет про створення робітничо-селянської Червоної армії, потім робітничо-селянського Червоного флоту, а потім були анульовані всі іноземні та внутрішні займи царського та тимчасового уряду за принципом «кому я винен, всім прощаю». Тобто більшовики заявили, що оскільки ці кредити брали не вони, то не їм за ними і розплачуватись. Дії більшовиків призвели до утворення опозиційного руху з числа прибічників монархії та військової диктатури, які отримали назву «Білий рух». Білий рух почав збройне протистояння владі більшовиків, що стало початком громадянської війни в Росії. Громадянська війна складалася з кількох етапів. Перший етап тривав з жовтня 17 року по листопад 18 року, тобто це становлення формування збройних сил сторін, це утворення фронтів і це ще продовження паралельно Першої світової війни. Другий етап з листопада 18 по березень-квітень 20 року – це основний махач між протиборствуючими силами. І третій етап з березня-квітня 20 по жовтень 22 – це добиття білих і встановлення влади більшовиків. 26 жовтня 17 року в Ростові-на-Дону було проголошено радянську владу. Але того ж дня атаман Калідін в Новочеркаську ввів на територію області війська Донського військовий стан, і казачий уряд взяв на себе всю владу області. 2 листопада в Новочеркаськ прибув генерал Алєксєєв, який оголосив про формування добровольчої армії для боротьби проти більшовиків та продовження війни з центральними державами. З 27 по 31 березня добровольча армія спробувала повернути Катеринодар, в ході чого гранатою було вбито генерала Корнілова, а командування частинами прийняв генерал Денікін. 8 листопада 17 року про невизнання радянської влади на території Оренбурзької губернії оголосив атаман Дутов. 1 грудня 17 року в Забайкальському регіоні підняв повстання атаман Семенов. 28 листопада в Тифлісі було створено Закавказький комісаріат, який оголошував незалежність Закавказзя. В Туркестані війська більшовиків подавили в січні 18 року казачі виступи полковника Зайцева, а в лютому ліквідували Кокандську автономію, самопроголошену республіку.
В ніч з 19 на 20 лютого Білоруська рада з корпусом польських легіонерів Довбор-Мусницького зайняла Мінськ та відкрила його для німецьких військ. З дозволу командування Білоруська рада створила уряд Білоруської Народної Республіки на чолі з Романом Скірмунтом та оголосила про відокремлення Білорусі від Росії. Німецькі війська вступили на територію Української Народної Республіки, де було повалено уряд Центральної Ради та сформовано уряд Української держави на чолі з гетьманом Павлом Скоропадським. Німці увійшли в Таганрог та Ростов-на-Дону, де з ними уклав союз атаман Краснов. Німецькі та османські війська увійшли в Закавказзя та ліквідували місцеві спроби здобути незалежність. З огляду на ситуацію з Росією та із Східним фронтом, Антанта прийняла рішення про підтримку всіх антибільшовицьких сил та невизнання Брестського миру. 6 березня 18 року в Мурманську висадилось дві роти морських піхотинців Великобританії задля недопущення захоплення німцями великої кількості військових вантажів, які Антанта поставляла царській армії. В ніч на 2 серпня 18 року 500 солдатів капітана другого рангу Чапліна звергли радянську владу в Архангельську без єдиного пострілу та проголосили створення Північної армії. В листопаді 18 року уряд Північної області запросив на командування генерала Міллера, який визнав владу адмірала Колчака. До кінця 19 року Великобританія перестала надавати підтримку Північній армії та евакуювала свої війська. Це призвело до серйозного послаблення військ та капітуляції в лютому 20-го року. 8 червня в Самарі есерами було проголошено Комітет установчих зборів «Комуч». Він оголосив себе тимчасовою революційною владою всієї Росії, яка передасть владу законно обраним установчим зборам. Було створено Народну армію Комуча, і одночасно з цим 23 липня в Омську білими було сформовано тимчасовий сибірський уряд на чолі з Петром Вологодським. Сили білих військ в 350 чоловік очолив підполковник Владимир Каппель. Підрозділ Каппеля захопив Сизрань, Ставрополь, Волзький та відбиває червоні війська поблизу Мелекісу, бере Симбірськ, за що Комуч підвищує Каппеля до полковника та призначає командуючим народною армією. В липні 18-го року російські та чехословацькі війська займають Уфу, а чехи підполковника Войцеховського 25 липня беруть Єкатеринбург.
7 серпня 18 року війська Каппеля беруть Казань, де захоплюють частину золотого запасу Російської імперії. 650 мільйонів золотих рублів в монетах, 100 мільйонів рублів кредитними знаками, злитки золота, платини та інші цінності. А також величезні склади з озброєнням, боєприпасами, медикаментами та амуніцією. Із взяттям міста на бік білих в повному складі переходить Академія Генерального штабу на чолі з генералом Андохським. Проти чехословаків та білих в цьому регіоні червоне командування створює Східний фронт. 6 липня 18 року Антанта оголосила Владивосток міжнародною зоною, де висаджуються японські та американські війська. На початок вересня 18 року більшовицьку владу було ліквідовано на всьому Уралі, в Сибіру та на Далекому Сході. Наприкінці весни 18 року на Дону почалося формування Донської армії на чолі з атаманом Красновим. На Кавказі 18 червня 18 року почалось повстання терського казацтва підполковника Бічерахова. На фоні поширення білого руху по російських землях та поразок більшовиків розпочалися вбивства представників династії Романових. В ніч на 13 червня пермськими чекістами було вивезено в ліс та застрелено великого князя Михаїла Олександровича та його секретаря Джонсона. В ніч на 17 липня уральськими чекістами було розстріляно Ніколая II, його дружину, чотирьох доньок віком від 17 до 22 років, єдиного 13-річного сина царевича Алексія, а також лейб-медика, повара, лакея та служанку за компанію. Декого, як, наприклад, царевича Алексія та служанку, не вдалося вбити під час розстрілу, тому згодом їх добили штиками. Також були застрелені французький бульдог Артіно та королівський спаніель Джиммі, які належали донькам Ніколая II. Під Алапаєвськом велику княгиню Єлізавету, великого князя Сергія Михайловича, а також чотирьох князів, управсправами та монахиню було скинуто в шахту, яку потім закидали гранатами. В Петропавлівській фортеці за рішенням президії Всеросійського чрезвичайного комітету було застрелено чотирьох великих князів з персидським котом. Ці дії, в свою чергу, призвели до початку масових репресій проти більшовиків, відомих під назвою «Білий терор», що призвело до замаху на Леніна, вбивства голови Петроградської ЧК Урицького, а у відповідь на це більшовики розпочали червоний терор, більш детально про який дізнаєтесь в темі про Совєтський Союз.
18 листопада 18 року в Омську групою офіцерів було здійснено переворот, в результаті якого есерівський уряд було розігнано, а владу передали адміралу Олександру Колчаку, якому було присвоєно звання Верховного правителя Росії. В березні-квітні війська Колчака займають весь Урал та з боями пробиваються до Волги, але на підступах до Самари та Казані вони були зупинені червоними військами. В січні атаман Краснов втретє намагається оволодіти Царицином, але знову зазнає поразки та вимушений відступити. Без допомоги з боку Антанти та Денікіна, потрапляючи в оточення Червоної армії, Донська армія почала розпадатись. Казаки стали переходити на бік більшовиків, а фронт рухнув. Більшовики увірвались на Дон і почався масовий терор проти казацтва, який отримав назву «Розказачування». Весною 19-го року Росія вступила в найважчий етап громадянської війни. Влітку 19-го центр збройної боротьби перемістився на Південний фронт. Постійні селянсько-козацькі повстання дезорганізували тил Червоної армії, особливо великий розмах мали Григор'ївське повстання, що призвело до військово-політичної кризи УРСР в травні 19-го року. Всі білогвардійські війська Сходу були об'єднані у Східний фронт під командуванням Колчака. 15 січня 20-го року Чехословаки з корпусу видали адмірала Колчака, який знаходився під їхньою охороною, есерівському політцентру в Іркутську. 21 січня 20-го року політцентр передав Колчака більшовицькому ревкому. І в ніч з 6 на 7 лютого 20-го року верховний правитель адмірал Колчак та голова Ради міністрів Пепеляєв були розстріляні, а їхні тіла були скинуті в проруб. В червні 19-го року війська Північно-Західного фронту були об'єднані в Північно-Західну армію на чолі з генералом Юденічем та уряд Північної Західної області. Його війська двічі спробували здійснити наступ на Петроград, але дійшли лише до Пскову, після чого були витіснені в Естонію, де естонська влада їх роззброїла та розпустила. В січні 19-го року південні війська білогвардійців об'єднались в найбільш боєздатні Збройні сили Півдня Росії на чолі з генералом Денікіним. Денікін зміг придушити більшовицький спротив на Північному Кавказі, підкорив собі казацькі війська Дона та Кубані, захопив чорноморські порти, через які отримав допомогу від Антанти. Напередодні своєї смерті Колчак передав повноваження верховного правителя Росії генералу Денікіну, але той відмовився від цієї посади, а владу на території Сибиру та Далекого Сходу передав атаману Семенову. Денікінські війська змогли окупувати суттєву частину України, включаючи Київ. Окупаційний режим білогвардійців відрізнявся українофобією та масштабними репресіями, але в принципі як і окупаційний режим більшовиків.
Збройні сили півдня Росії не змогли розвинути свій наступ через дії Нестора Махно. Білогвардійці почали поступово відступати на Кубань, звідки здійснили евакуацію в Крим. В квітні 20-го року Денікін передав посаду головнокомандувача командуючому білогвардійських військ в Криму барону Врангелю та емігрував у Великобританію. Чорний барон, як прозвали Петра Врангеля, зміг жорсткими методами реорганізувати розрізнені білогвардійські війська в Криму. Проте спроби вийти за межі Криму до Херсона та висадка на Кубань пройшли невдало. Більшовики зосередили всі свої сили на захоплення Криму та спільно із силами Нестора Махна розпочали прорив Сивашу. Почалася евакуація білогвардійських військ та цивільного населення у Стамбул. В січні-лютому 20-го року залишки військ генералів Каппеля, Войцеховського та Семенова було сформовано в Далекосхідну армію, яка спиралась на підтримку японців. Коли в жовтні було захоплено центр Далекосхідної армії, місто Читу, залишки білогвардійських військ відступили в Маньчжурію. Владу білогвардійців на території всієї колишньої Російської імперії в жодному разі не можна сприймати як позитивну противагу більшовикам. Білий терор був поширений і на власне російських територіях. Єдиною відмінністю з червоним терором було те, що білий терор був більш спонтанним та трошки менш організованим, але замішані в ньому були абсолютно всі білогвардійські війська. Комуч широко використовував плавучі баржі смерті. В північній області генерала Міллера було розстріляно близько 8 тисяч чоловік та арештовано близько 38 тисяч з близько 400-тисячного населення. На землях підконтрольних атаману Краснову було розстріляно та повішено близько 30 тисяч чоловік. Адмірал Колчак проводив політику розстрілів есерів та більшовиків. Добровольча армія Денікіна тільки в Новоросійську розстріляла близько 12 тисяч чоловіків. Особливою жорстокістю відрізнялись казацькі атамани Сходу Росії. Казаки атамана Дутова спалили лікарню разом із 700 хворими на тиф червоноармійцями. А казаки атамана Анненкова, наприклад, виривали очі, язики, вирізали смуги на спинах та закопували живцем. Ось так от виглядала громадянська війна на землях колишньої вже на той момент Російської імперії.